Сьогодні у нас 31 серпня, і ми з Мішею вже робили останні покупки до школи. Він у нас першокласник. Він виріс всіх маєчок з минулого року, що ходив в садочок, тому ми сьогодні зайшли в магазин «Ляля» після стоматолога. Це в центрі міста Кропивницького біля торгівельного центру «Депот». Там придбали бавовняні маєчки, це київська фабрика, дуже якісні речі, я вже там не вперше купую своїм хлопцям. Придбали ось такі дві біленьких маєчки, 122 зріст, і одну сіреньку 128. Вона трошки мало мірить, ми її вже міряли, буде так на рік точно йому вперед. Коштували вони 117 гривень, а зі знижкою мені 5% вони обійшлися по 111 кожна. Ще така дивна історія. Зайшла я напередодні в магазин LC Waikiki в магазині Депот, в торгівельному центрі Депот. І там дивилася, колись були місяць тому нова колекція до школи, були акційні майки. Хотіла там придбати, але знайшла дуже класні шорти пляжні мішані на наступний рік. Вони тут пишуть зріст 110-116, але вони йому ще великуваті. Вони коштували 179, а я їх придбала за 89 гривень. Тут всередині ще й трусики. Ось такі класні шорти. І затягуються пояс. Будуть йому на літо такого бірюзового кольору. Ось, до цього ми купили ще хлопцям на осінь дві пари кросівок Міші і Гаврюші фірми Skechers, легенькі. Ніжка буде дихати, пінка, біла підошва. У Міші розмір 30-й, у Гаврюші 25-й. Їх можна навіть прати в пральній машинці. Така колекція цікава. В Міші довжина стопи 18,3 см. Тому ми взяли 30 розмір. Їх вартість була раніше 1599, зараз зі знижкою 30% 1119 гривень. У Гаврюші інша трошки моделька на ліпучці, навіть світиться, коли дитинка ходить чи бігає. Ось так от вони світяться. Дитині цікаво. Він навіть не захотів їх знімати. Тут резиночка.
Взяли трошки на виріс на осінь цю і на наступну весну. В нього ніжка зараз 115 сантиметрів, ой, 15 сантиметрів, а вони 25 розміру, тобто устілка 17 сантиметрів. І їх ціна була 1799, зараз вони зі знижкою 50% нам обійшлися 899 гривень. Їх не можна брати в пральній машинці. Ось, ну, дітки у нас взуті. До речі, Міша в школу буде в цих кросівках ходити, мені здається, 5 днів на тиждень, тому що він у нас дуже любить спортивний стиль, КРОСІВКИ. Тут такі є навіть, ось, бачите, ще хвостики, щоб допомагати взуватися. Так от, у них сказали, що не треба зміни взуття цього року в школу, тому що будуть ходити в укриття з портфелем чи з рюкзаками і в цьому взутті, що вони прийшли. Ось, тому дітки взуті, мама щаслива.